Здорово. Жив-здоров, лежу в больнице. Ничего, глаз с утра закапали. Вчера сделали снимки рук, плеча, всего вот этого. Да, где осколки. Один осколок зашел выше колена, тогда и остановился сантиметров 20-25 прошел по телу и остановился вот тут недалеко от паха, ну, по ноге. Наверное, осколки доставать. Вчера только сделали рентген. Тут все быстро делают. А так прогнозы неутешительные. Глаз левый как видит, так и будет видеть. А правый нормально. А сетчатка ударена. Мне это они сказали, на глаз ничего не смогут сделать. А в ушах вот эта перепонка через полгода операция. Да нет, кто нет, полгода будет держать. Я, наверное, вот это вот сейчас подостают все. Что там дальше будут делать, не знаю. И как только меня выпустят, наверное, найму адвоката и нахер буду пробовать комиссовываться. Не-не-не. Эти пи***ы, блядь, отправят такой, какой я есть, туда. С автоматом ходить, пока меня не пристрелят полностью. Они сейчас не смотрят. Косой, хромой, слепой. А нас не выпускают вообще никуда. Это показательный госпиталь. Сюда и Путин приезжал.
Від 59-го новини гарні в цілому. На нашій ділянці це ми точно можемо констатувати. Значить, новини, ну, такі. Вчора, тобто 20 жовтня, вони відновили наступальні дії навколо Авдіївки. От, штурм, який тоді почався 10 жовтня, він призвів до дуже великих втрат як особовому складу, так і техніки, тому їм треба було час відновитися. Відновилися, але ведуть себе більш обережніше вже. Уже не виходять великою кількістю техніки на наші ділянки, питаються її, роблять спроби її десь заховати і стріляти, скажімо, з дальніх позицій. Очевидно всім, що втрати, по-перше, моральний і психологічний стан їх, коли після перших цих днів штурму тисячі трупів були завалені всі лікарні, морги Донецька. От, і це ж теж впливає. І наскільки нам відомо, значить, все-таки у них діють ці заградотряди, які заставляють іти, у них нема вибору. От. І, по-перше, морально вони розуміють, що вони окупанти, а по-друге, ззаді ще стоять заградотряди, які їх штовхають, ідіть і вмирайте. За кого, за що, невідомо. Мобілізовані в першу чергу, практично ставлять в стрій, вони ставлять всіх. Абсолютно. Саме, як в них це вважається в їхніх в штабах, непотреб, так сказати. Ну, для нас у нас всі непотреб, ті, хто прийшли зі зброєю на нашу землю. А у них це непотреб, навіть по їхнім оцінкам. От, тому є представники ДНР, теж воюють. От. Не знаю, це залякані, чи це по ідейним якимось мотивам, але ж вони теж є на цій ділянці. Ми поставлені задачі командуванням виконаємо в будь-якому випадку. От, і сьогодні ми, скажімо, з великою повагою відносимося до Верховного головнокомандуючого, до головнокомандувача в першу чергу, як військової людини, як дуже людину, яка знає, що робиться на кожній ділянці фронту. Тому, значить, все, що треба від нас, ми все виконаємо. Це просто, звісно, легко казати, дається це все не дуже так легко, дається тяжкими зусиллями, практично безперервно йдуть штурмові дії малими групами, більшими групами, але вони продовжуються постійно. І це, ну, розумієте, такий фізичний стан, трошки втомленості є, але духом ніхто не падає взагалі. Ну, такого немає. І всі розуміють, нікого не треба агітувати за якісь моменти, пов'язані з тим, що треба робити. Кожен знає свою справу і виконує на своїй ділянці. У них тут зручний плацдарм, розумієте, у них є де ховатись. Місто Донецьк за ними стоїть. Там є багато місць, де можна заховати боєприпаси і так далі. Але, значить, скажу, що на саме поле бою у них можливостей накопичувати боєприпаси нема. Завдяки нашій роботі, нашій розвідці, артилерії. От, тому це відчувається на полі фронту, <clears throat> на полі бою. О, і техніку вони вже роблять спроби ремонтувати саме в полі. Тобто нема можливості відтягнути і там і так далі. От це вже каже про деякі речі, які на користь нашу грають. Танки Т-72, танки БМП-2, От, бойові машини десанту. Ну, да, і використовували, до речі, і техніку вивозили особовий склад на Уралах просто вивозили. Підвозили БК на цих, пам'ятаєте, як вони такі санітарні машини, таблетки називають їх. От, і на них навіть вивозили. Ну, розумієте, це як мішень в тірі. Коли така машина виїжджає на поле бою, коли ми з усіх сторін їх бачимо і з усього виду озброєння можемо по ньому вцілити. Ну, тобто це не продумана ситуація взагалі. Я впевнений, що в Генеральному штабі у нас є багато планів. Але розмова про те, що ми здамо Авдіївку, немає такої розмови. І я думаю, що росіян, не думаю, я знаю, просто ми про це не можемо говорити. Їх чекають дуже багато сюрпризів. От, хай готовляться. Краще хай навостряють лижі і втікають за кордон свій, за свій перебрік. У мене особисто точно не було можливості. І, ну розумієте, що це таке для нас почути і знати, що генерал Залужний рядом. Це мотивація, моральний дух і так далі. Це, ну, це велика повага до такої людини, яка на своєму місці. От. І, мабуть, у росіян такого вони такого можуть навіть не мріяти. Ви розумієте, в чому питання? Там у них же ж не один Путін, його ж багато. Путін там бурят, Путін удмурт, Путін ще якийсь. Тому, а Залужний у нас один. О, і це факт, яким це наша перевага перед ними в першу чергу. Я, вибачте, служив в радянській армії ще на території Росії, там Московський військовий округ, о, і багато де їздив по Росії. Розумієте, я хочу сказати, що в той час ми відрізнялися, навіть коли ми були в одній державі. О, а після того, як ми все-таки, ну, скажімо так, територіально, адміністративно відділились, то ця прорва ще більше стала. Не можна порівняти ситуацію, пов'язану з нами, ніяк, ні в якому сенсі. Кажу так, що це ще з Херсонського напрямку я можу розказати, що вони реально нам доповідали, мешканці місцеві, що вони своїх трьохсотих, тяжко поранених, закапували на полі бою разом зі своїми двохсотими.
Боже.
Розумієте, це варварство і кощунство? Тобто живих своїх, вони ще стонали. Це ж саме робили нацисти в Баб'їм Яру, і там, я знаю, в Бердичеві було таке тренування перед Бабим Яром. Тобто вони кажуть, що вони борються з нацизмом, фашизмом, а насправді самі такі. От я спілкувався з полоненими, да, багато разів, і коли починаєш просто питати у них, як і що вони, як вони взагалі живуть, як вони потім, коли вони їх вже там мобілізували, як відбувається це все, там доставка до фронту і так далі, то, ну, рядом взагалі це якийсь Непонятно, що де їх не кормлять, їм не дають їжу на позиції. Вони самі там десь добувають собі воду і так далі. Ну, такі прості речі, людські, соціальні. Я вже не кажу про озброєння, все інше. Тобто ставлення до цих мобіків у них, ну, таке, як до третьосортних, як будто вони спеціально їх хочуть якось почистити свою націю. Але ж інших немає, всі такі. Я з повагою ставлюсь до тих, хто відкрито виступив проти цієї СВО, так званої агресії. Є такі люди, да, на жаль, їх не дуже багато. Але в цілому ця пропаганда дала свою роботу.